Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча сто двадцять за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання. Пара чисел мінус п'ять і p є розв'язком рівняння два ікс мінус y дорівнює мінус тринадцять. Знайдіть p. Та без проблем. Так, записуємо наше рівняння два ікс мінус y дорівнює мінус тринадцять. Давайте так, пара чисел. Так, у нас х дорівнює мінус п'ять, а y дорівнює p. Так? По координатам. Тепер підставляємо значення. два помножити замість х мінус п'ять. Далі замість y p дорівнює мінус тринадцять. Ой, о. Так, отже, два помножити на мінус п'ять, це буде мінус десять. Мінус p дорівнює мінус тринадцять. Отже, мінус p буде дорівнювати мінус тринадцять. десять переносимо з протилежним знаком, тобто з плюс. Тобто мінус p буде дорівнювати мінус три, так? Віднімаємо, тому що тут два числа з різними знаками, від більшого віднімаємо менше, знак ставимо більшого. Отже, але мінус p нас не влаштовує, тому перемножаємо на мінус одиницю. Тоді у нас p буде дорівнювати просто трьом. Все, що й треба було знайти. Дякую вам за вашу увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!